Так. Ну, так. Так, доброго дня всім. Ви на каналі Бджільництва з Богданом та Миколою. От, сьогодні ми прибули на пасіку. Не знаю, як зможемо зняти відео. Вітер трошки є. От, будуємо сьогодні нову пасіку.
Не будуємо, а продовжуємо.
Продовжуємо будувати. Микола Володимирович хоче поговорити.
Продовжуємо будувати.
Отак. От. Це місце для нової пасіки. От, територію ми зачистили, частину вуликів почали виставляти. От, частина ще в роботі. От, дерев понасаджували, кущів понасаджували. В принципі, для бджол буде все нормально. В кругову у нас повністю поля, частина лісу, частинка. Там далі далеко-далеко село. От. І саме-саме-саме головне, от взяли ми от таких 5 вуликів. Як бачите. Вулики самі по собі хороші і гарні. От, де-не-де треба буде підремонтувати, поставити люточки, поставити закривні на люточки. Ну, в принципі, такого нічого би не було поганого, якби не одне но. От, взяли ми декілька вуликів минулого року. Оцих, що вже помальовані, що на прицепі стоїть. І цих два фактичних, що вон зараз Арчі біля них бігає. От. І все би було добре, якби було не так печально. Печально настільки не знаємо. Микола Володимирович розкаже, а я трохи підкоригую. Так, Микола Володимирович, знімай.
Стандартна рамка українська.
Ні, ні, знімай. Так, передаю телефон Миколі Володимировичу, оператору. Давай. Не знаю, буде шуміло, не буде шуміло. Ну, якось, давай, може, обійди з тої сторони і вітром плечима закрий.
Нормально.
Може так, може так. Так? Так, самі по собі вулики добротні. Взяли ми їх 5 штук на дві бджолосім'ї. Це є рамка українська. Вулик сам українець. Все добре, все прекрасно. Але в тому доброму і прекрасному завжди є одна печальна якась ситуація. От і та печальна ситуація в нас тут в загальному вийшла. Це є рамка, в принципі, виглядає вона як 300, але на 2 см вона менша.
От, і ми на минулій пасіці, в принципі, мали такі самі вулики, як я показував попередньому, ті, що помальовані. От, і рамка сама нестандартна, на 2 см менше. І щоб з нею працювати, то, в принципі, на дані вулики треба буде робити повністю всі окремі рамочки для того, щоб їх забезпечити. Тобто стандартна рамка 300, яка йде в стандартні лежаки на даданівську рамку і рамку українець, тут не підходить. Якщо стандартна рамка, скільки вона, Коль, має такого по ширині?
28. 28.
Ця має 28.
Так, ця 28, а так в загальному повинно би бути 30.
30. От 30 вона не має. Має в загальному 28. І всі фактично рамки, які потрібно буде для переселення загальних там бджолопакетів, сімей, нам прийдеться їх просто стрісати. Садити матку, стрісати повністю все і забезпечувати дані вулики бджолою. От. Якщо в загальному в українських стандартних рамках і даданівській рамці рамку можна буде перевернути, в принципі, закрутити шуруп і там поставити якийсь бджолопакет, і вона нормально підходить. Із даданівської рамки на стандартний вулик українець на 300 рамку все ок, то в даному випадку прийдеться трохи помучитись, бо з даданівської рамки перекрутити рамку, посилити відводок буде важко по одній причині, що рамка не підійде 2 см, вона впреться в стінки. От, і от така вроді би хороша історія, хороші вулики, які простоять ще 100 років. От, недорогі, прикольні, гарні, але цих 2 см, в принципі, зіграло велику роль, де нам прийшлося їх фактично перевозити на дану пасіку, компонувати тут повністю всі вулики з рамкою на 28 см, щоб все ж таки не морочити собі голову і не возити рамки туди-назад, які підходять, які не підходять. Є велика кількість в вуликах рамок вже, в принципі, готових, їх треба буде підчистити, перетягнути, підремонтувати, але якось так. Чому вона не підходить, рамка українця, от не розумію. Ми взяли були минулого року в одного пасічника 4 вулики на українську рамку, теж 28 см. І цього року нам вийшло так взяти цих 5 вуликів по 2 сім'ї на 10 сімей, теж на ту саму 28 сантиметрову рамку. Чому їх так будували, чому їх так робили нестандартно? Ну, не знаю.
Не можу навіть прокоментувати, як так вийшло. Ну, але виходимо з того, що бджолярі, які займалися і робили дані вулики, напевно, знали, що вони роблять, як вони роблять і чому вони роблять іменно 28 сантиметрів, а не виходять ще 2 сантиметри в дальню стінку, щоб втиснути хоча б стандартну 300 рамку, якою можна користуватися так само. Ну, так. Вулики добротні, якщо подивитися. Пробуємо ми їх сьогодні помалювати. Взяли з собою компресора, взяли з собою, Коль, як воно називається, то, що електрику робить?
Генератор.
Генератор. Запустимо. От, підшліфуємо, почистимо їх. Пробуємо виставити по лініях. І помалу-помалу будемо звозити всі вулики сюди. Тут на цій території, враховуючи від загальної забудови, цю забудову ми ще будемо доробляли, доробляли дах. От, це, що зараз позасаджували, от тут ми плануємо поставити біля 100 вуликів. Частину зорали повністю землі, там засіяли фацелію, фацелія зараз сходить, кругову поля, цвітуть дерева. Я думаю, що буде в нас тут нормально і нормальна пасіка вийде. От, далі від села місце гарне, людям мішати не буде, принаймні не злим тихим словом згадувати нас не будуть, як говорив Тарас Григорович Шевченко. В принципі, починаємо роботу. По ходу то, що в нас буде получалось, як ми будемо виставляли, переселювали сім'ї і возили сюди ще вуликів дуже-дуже багато. Будемо розказувати, показувати. Але наш друг, як завжди, чепився до ноги. Чепитись не може. От, буде нам помагав сьогодні. Буде помагав нам добре. Вчора нам помагав, сьогодні поможе. Я думаю, що іменно з ним ми справимося. Справимося. От. Так що, до зустрічі. По ходу роботи будемо знімали, показували, розказували.
Всім гарного дня, а ми йдемо працювати.
Продовжуємо роботу. Частину вуликів ми вже виставили. Виставили по лінії, тепер лишилось їх трошки підкоригувати. Микола Володимирович малює, компресор працює, працює прикольно. От. Полегшує роботу, зменшує час. Так у нас відбувається шліфовка вуликів, зачистка, болгарка, насадка і вперед. От так у нас працює генератор світла. Цього року підготувались, підготувались непогано. Взяли генератор для світла, взяли компресор.
Інвентар деякий Миколи Володимировича був наявний з будови. Він будується. От. Дані агрегати нам полегшують роботу і зменшують часу в роботі дуже-дуже сильно і багато. Ми продовжуємо. Все по ходу, що у нас вийшло, виходить і як виходить, будемо знімали, показували. Так. Звичайно, Коля, ти підібрав дикий колір для тих вуликів. Ні, ну дивиться взагалі класно. Спереді, правда, ще не помальовано, <laughs> але класно. <laughs> Буде. Тут кольори прапора, а тут не знаю. Ти вгадував? Якось так. <laughs>